П'ята серія казкового мак-марафону. Вітаю, мене звати Анна, я консультант МАК, і це заключна серія макового марафону по мотивам українських народних казок. Попередні серії можна подивитися на моєму каналі або знайти по хештегу «Казковий марафон». В попередній серії ми робили розклад по казці Васик Телесик. Сьогодні у нас грошова тема і казка «Золотий червінець». Нагадаю сюжет цієї казки. У одного чоловіка, який все життя працював, щоб його родина жила в добробуті, був син, який не цінував чужий труд і гроші. І батько вирішив його провчити, послав його в найми і сказав, що поки він не заробить золотий червінець, щоб він додому не повертався. Син був вимушений важко працювати, щоб заробити ці гроші, але після цього він почав цінувати чужий труд і гроші. І так робимо розклад про гроші. Сьогодні в мене колода «Образи грошей». І так, перше питання. Ваше ставлення до грошей. Тягнемо карту. Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про роботу з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок. Уважно дивіться на карти, які у вас асоціації виникають, дивлячись на цю карту. Друга карта – що заважає вам збільшити ваш дохід. Ось така карта цікава. Які асоціації, про що вона вам натякає. А наступна карта – ваші ресурси, які допоможуть збільшити дохід. Ось така карта. Про що вона вам говорить, які натяки дає. Давайте переглянемо всі карти ще раз. Це ваше ставлення до грошей, це що заважає збільшити дохід, а це який у вас є ресурс для того, щоб збільшити цей дохід. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Пишіть в коментарях, які інсайти і підказки вам дали карти. Якщо бажаєте пропрацювати тему грошей за допомогою маків, записуйтесь на індивідуальну консультацію. Щоб записатись на консультацію, пишіть мені в приватні повідомлення. На цьому казковий марафон закінчується. Буду вдячна за зворотній зв'язок в коментарях і, звісно, за вподобайки. Якщо ви ще не підписались на мій канал, зробіть це зараз. Там буде ще багато цікавого. Дякую за увагу. Всім пока!